У нас є велика довіра нашого населення. І я ніколи не чув, ну крім е, випадку, який був у вас е, не так давно, ніколи не чув, щоб хтось жалівся на патрульних поліцейських міста Лева. Чому? Тому що ви працюєте на совість, на честь, ви працюєте для батьків, для своїх дітей. Я б дуже хотів, щоб надалі ви працювали так само, може трошки краще. Бо далі не буде легше. Ви самі розумієте, що ви бачите, яка йде е, хвиля. Хтось, хтось свариться, хтось щось знімає, хтось е, створює якусь провокацію, але ви маєте триматись разом. Бо ви є родина, ваше велике управління – це ваша родина.
Згідно наказу міністра внутрішніх справ від третього серпня дві тисячі шістнадцятого року під номером вісімсот два нагородити грамотою за зразкове виконання посадових обов'язків, особисту ініціативу і самовідданість та високий професіоналізм лейтенанта поліції Олега Назара Андрійовича.
Від Олега служу народу України.
Нагородити відомчою заохочувальною відзнакою нагрудним знаком за відзнаку в службі згідно наказу Міністерства внутрішніх справ України від третього серпня дві тисячі шістнадцятого року під номером вісімсот два лейтенанта поліції Гавірко Ірину Василівну.
Слава Україні!
Героям слава!
Подяками за віддану службу та особистий внесок у розбудову патрульної поліції нагороджується інспектор молодший лейтенант Сокальський Михайло Степанович.
Служу українському народові.
Інспектор лейтенант Лепський Микола Миколайович. Інспектор лейтенант Буй Ігор Іванович.
Служу українському народу.
Інспектор лейтенант Мотичак Роман Іванович.
Мотичака служу українському народу.
Командир роти другого батальйону Куксін Олександр Олександрович, лейтенант поліції.
Служу українському народу.
Інспектор другої роти другого взводу другого батальйону лейтенант поліції Журавльов Володимир Юрійович.
Вітаю вас.
Служу українському народу.
Старший лейтенант, командир взводу першої роти першого батальйону, другого батальйону Савицький Олександр Феофілович.
Служу українському народові.
Лейтенант, командир взводу по обслуговуванню доріг державного значення Андрущенко Володимир Володимирович. Молодший лейтенант, командир другої роти третього батальйону Красногурський Юрій Ігорович.
Вітаю вас.
Служу українському народу.